Тут вставай. Ай, хорош! Да снимай сюда,
Зараз я розповім і е, будьте обережні, щоб не потрапити на цей розвод, бо він дуже-дуже набирає обертів. Тут происходят какие-то побої. І для цього, бачите, ось ці е, поліціянти постійно тут чергують. Білий налив, вашій увазі, друзі. Бачите, коли вдень гуляєш тут, то іноді на тебе можуть наїхати велосипедисти. Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. У нас за вікном зараз звичайний вихідний день. І я, друзі, давненько вже не прогулювався по центру Києва. Тому сьогодні ми з вами завітаємо на Хрещатик, подивимось атмосферу, подивимось, чим живе сьогодні місто і взагалі, що відбувається у центрі Києва. Звичайний, як я вже сказав, вихідний квітневий день. Якщо ви готові приєднатися до мене, пройтися, обсудіть останні новини, котрі у нас на повістці дня, так би мовити, то ви можете що зробити? Ви можете прожать вподобайку, палец вверх прожать, конечно, проверить подписочку, потому что бывает так, что YouTube от вас просто отписывает. Друзі, ось метро Хрещатик. Я тільки-тільки но сюди приїхав, людей валом. Зараз на годиннику десь сьома година вечора. Чесно кажучи, я е, ну, думав, що сьогодні буде багатенько людей, але е, погода робить свою справу. Сьогодні десь двадцять п'ять двадцять шість градусів тепла вже в Києві. Тому багато людей, ті, хто в е, шортах, багато людей, хто вообще дівчата в топіках. Дивіться, е, нібито, знаєте, люди зібрались на якийсь, на якусь, на якийсь пляж. Давайте хвилинка муз-паузи, а потім ми з вами підемо далі, подивимось.
Що, продовження хочете? Конечно, у нас... Та-да, дайте, дайте сюди!
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame.
Вот, друзья, такие, видите, тут движухи на Крещатике происходят. Это выходной день. По определенным дням, в определенные часы. Тут открываются <laughs> двери в танцевальный мир для всех желающих. І насправді ці хлопці та дівчата, котрі тут танцюють, я не знаю, скільки років тому вони починали, і всі лиця, чесно кажучи, знайомі. Ну, знаєте, це не просто так відфільтровується багато. Багато тих, хто постійно, на постійній основі тренується, приходить. Друзі, а є у вас в вашому місті таке місце, де танцюристи, де брейкдансисти на постійній основі постійно приходять та тренують? Напишіть. Літо, друзі, літо прийшло зараз плюс двадцять шість градусів, мабуть, у затінку. І бачите, перша ось така ластівочка, що прийшло літо, це байкери. Байкери, котрі починають збиратися на Хрещатику. Не стільки велосипедисти, не стільки, знаєте, а саме байкери, котрі приїжджають сюди, бачите, у них своя така туса біля Хрещатику. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, де вони е, збиралися раніше, але крім байкерів ще є ось такі от автівочки, бачите, такі для драг-рейсингу, мабуть, <laughs> спеціальні. Контролюють Хрещатик періодично, ну, я бачу періодично, не знаю, ого, гловіст майже не зніс мене, прям просвістів мимо, мимо, мимо. Е, багато хто на сьогоднішній день почав збиратися, вибиратися саме на Хрещатик. Ви знаєте, друзі, взагалі я ось е, намагаюся пригадати, чи було е, в моєму дитинстві, да, ось я бачу, на дівч... бачу дівчат, бачу хлопців того віку, котрі тут гуляє, прогулюються, так би мовити. Да? Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи було в моєму дитинстві, ну, дитинстві, в їх <laughs> віці, Така тяга, да, такий магнит до Хрещатику, щоб, знаєте, прям кожен день, там, через день чи на вихідних прям маніло мене. І це при тому, що тоді я не пам'ятаю, що були якісь вже відреконструйовані Оболонська там набережна, да, чи ще якісь локації. Хрещатик, якась локація, котра на сьогоднішній день просто, просто манить людей. Дивіться, всі лавки зайняті, всі абсолютно. Крім, до речі, людей, котрі сюди вибираються, тут просто масово, знаєте, масово якось е, знімають, вибираються блогери, всякі якісь тіктокери, якісь. Так, друзі, зліва по курсу у нас Белый налив. Белый налив славится тем, что постоянно, постоянно, с периодичностью, не знаю какой, но, наверное, раз в день точно тут происходят какие-то побои. І для цього, бачите, ось ці поліціянти постійно тут чергують. Білий налив, вашій увазі, друзі. Бачите, зазвичай тут стоять, отут от стоять збоку е- діжки, і біля діжок постійно хлопці, дівчата щось відпочивають. Зараз, бачите, діжок ще нема. Я не знаю, чи чуєте ви мене чи ні, але на сьогодні саме так. Саме час, знаєте, саме час я вам покажу, а ви зрозумієте все самі. три, два, один. Ось, о, друзі, ось. О. Паркет, цеглина, брусчатка. Саме час хейтерам написати: вот это лицо Крещатика, это лицо Києва. Друзі, я, скоріш за все, не знайду, і ви не зможете знайти жодного киянина, хто буде за те, щоб на сьогоднішній день реконструювали е, брусчатку. Це не на часі, це нікому не потрібно. Тому, <laughs> друзі, людям воно взагалі не, не треба. І це, якщо це треба вам, ви приїжджайте і реконструюйте. Якщо, мені здається, навіть почнеться якась реставрація, то е, такий е, гвалт, такий бунт підійметься, що всі роботи вже будуть простановлені. Так, це у нас якась кафешка чи ресторан, я вже не пам'ятаю. І бачите, в минулому році я думав, що тут все ж таки включать фонтан. Ні, в минулому році фонтан не, не включили. Але е, місце таке топове. Місце топове, і завжди тут постійно куча-куча людей.
Тут морські делікатеси, рибні делікатеси, і постійно, бачите, люди сюди приходять, відпочивають, тому що це, ну, це центровіє, так би мовити, нікуди. ЦУМ з одного боку, київська перепічка з того боку, Хрещатик в тридцяти метрах і, головне, <laughs> туалет, котрий коштує п'ятнадцять гривень. Так, друзі, що у нас по новинам? Я хотів вам трохи-трохи розповісти по новинам. Значить, перше, що в мене на слуху, це аеропатруль в Запоріжжі. У Запоріжжі. Що таке аеропатруль? Аеропатруль – це поліціянти. В Україні є різного роду поліціянти. Є ті, хто на конячках, є ті, хто на велосипедах, до речі, теж є такі велопатруль, є на мотоциклах, є на автівках. А ось поліціянти, котрі регулюють безпеку на вулицях на дронах, такого ще не було. До речі, це вже практика, знаєте, я не знаю, скільки років цій практиці, але в Китаї, наприклад, чи в Японії, я не пам'ятаю, це давно вже внедрили. Просто дрони летять, дрони дивляться, дрони контролюють на, на якомусь автопілоті. Навіть у дронів є якийсь громкоговоритель, і вони можуть, якщо що, через гучномовець можуть сказати все, що треба. Друга новина – це розвод на о ел ікс. Зараз я розповім і будьте обережні, щоб не потрапити на цей розвод, бо він дуже-дуже набирає обертів. Якщо в двох словах, коротше кажучи, ви відправляєте щось до п'яти тисяч гривень. Це може бути оригінальні речі якісь, це може бути там, да банально телефон якийсь, до п'яти тисяч гривень. Чому до п'яти тисяч гривень? Тому що на новій пошті, якщо сума до п'яти тисяч гривень, то працівники не так прискіпливо дивляться за перевіркою цього девайсу. Грубо кажучи, я, наприклад, відправив вам телефон, умовно. Ви його отримали і хочете перевірити на роботоспособність, да? Є зазвичай на новій пошті куточок, щоб не чекати, ну, просто робите крок вліво, крок вправо і перевіряєте. Якщо до п'яти тисяч гривень, то працівники не дивляться, що ви там перевіряєте. Ну, вони дивляться, але не так. Якщо у вас там за штукарь баксів щось, ну, знаєте, да, там якийсь айфон там останній, то вони так, вони стоять там прям біля вас і все це діло контролюють. Так ось, в чому розвод? В тому, що від, відправник – це ви, а отримувач – інша людина. І коли отримувач отримає ваш товар, він підміняє оригінал на якусь копію. Це в кращому випадку. Е, якщо це, наприклад, банально, там, знаєте, якась запчастина для автомобіля, якісь гайки, е, він, він в кращому випадку може просто покласти якусь копію, а в гіршому випадку просто цеглину якусь і все. Ось, бачите, хлопці відпочивають прямо на Хрещатику.
Ось, і е, що, е, що робити? Ну, по-перше, по-перше, ви завжди ставте ту вартість, оголошену вартість, котру, якщо що, вам зможуть повернути. Тобто сама Нова пошта. Якщо ви ставите мінімальну, наприклад, да, там сто гривень, двісті гривень, а відправляєте щось на чотири тисячі гривень, ну ось вам е, <laughs> у разі е, потері, вам Нова пошта і віддасть сто гривень. Тому ставте завжди ту суму, котру ось якщо товар не дійшов або його загубили, щоб її повернули вам. Е, також на Новій пошті, це мало хто знає, але можна у накладной в Т Т Н писати, що, сказати працівникам, щоб вони вписали, да, там, модель, чи номер, чи заводську імей, якщо це саме телефон. Відповідно, коли вам повертається цей товар, да, то ви звіряєте номер і кажете: о, а тут повернулося зовсім не те, що я відправляв. Ось такі, друзі, пироги. Йдете до Нової пошти цю писати заяву. Там ви чекаєте там тиждень, два, три, щоб вам розглянули це Служба безпеки. Якщо все окей, то потім вам повернуть ці гроші. Ну, коротше кажучи, це істерика. І я знаю людей, котрі вже навіть по три рази потрапили на цей, ну, на, на таких шахраїв. І реально з цим нічого не зробиш. Е, тільки, знаєте, тільки, ну, зустрічатися в тому місці, де ви знаходитесь. Тобто продавати по тому, по тій локації, де саме ви і знаходитесь. Так, моменти в місті. Бачите, у нас тут прям ілюмінація. Ілюмінація, моменти, паста, круасани і все інше. Корн, чікен бар з кальянчиками. Бачите, тут у нас теж така локація була минулого літа, і зараз вона теж, я бачу, користується популярністю. Десь п'ятдесят відсотків людей зараз сидить. Ще одна новина, котра теж на слуху, котру я побачив нещодавно, це, друзі, із формата «Нас там нет». Це е, китайці. Тобто до цього, да, на фронті зі сторони російських окупантів воювали е, северокорейці. А зараз в плен взяли китайцев, друзья, китайцев. Два китайца давали интервью, давали э, развернутое описание, что они делали, где они делали, как они делали. Так що, бачите, друзі, Китай теж на сьогоднішній день він непосредственный учасник на стороні російських окупантів. Всі чекають, знаєте, коли, мені здається, трохи-трохи прогріється водичка і все, ми з вами підемо на пляжі. Ось про те, що я й казав. Біля стели на Майдані Незалежності По центру музика, котрий грає для тих, хто хоче та може тут відпочивати.
Думати себе побачити зі сторони можливо, все в житті можливо, у тобі так багато сторін, я просто не розумію, я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива, чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію.
Друзі, гадаю, що раз ми з вами вже дійшли до Майдану Незалежності. Гріх не дійти до моста Клічко. Подивимось там, як він себе відчуває. Мост Клічка. Слева у нас арка. Я вже й не знаю, як вона зветься зараз. Тяжко пам'ятати всі назви. І ми спробуємо з вами, друзі, спробуємо. Я бачу, що він не дуже прям так і підсвічується, але подивимось, може, щось побачимо. Така інтимна атмосфера. Бачите, і бородаті, бородаті музики.
Просилася, а ти мене не пускай. Ой, моя твоя, пусти мене, пішла буря, проснеться мати.
Коли вдень гуляєш тут, то іноді на тебе можуть наїхати велосипедисти. Цікаво, чому він не підсвічується? Ліхтарики є, все навколо, дивіться, все навколо підсвічується. Контрактова площа, Поштова площа, Поділ, все світиться, з того боку теж все світиться, а мост Клічка не світиться. Навіть скло не можуть замінити, вже, я не знаю, тут місяць воно десь знаходиться, тріснуло, зручно на лавках восідати і дивитись на поштову площу. Дивіться, яка краса. Потихеньку, потихеньку починають з'являтися літні тераси. Бачите, це у нас піч та тандир, хачапурі, шаурма. Це майже на європейській площі. Частина є пуста, частина є повністю заповнена. Так, ну що ми, друзі, ми повертаємось до вирію событий на метро, до метро Хрещатик. Подивимось, що тут відбулося, поки нас тут не було. Чи щось змінилося, чи Все так, як і було. А ну-ка, дівчина, йохане бабай. Нічого собі.
Вставай тут! Тут вставай!
Ай, хорош! Да снимай сюда, надо!
Моя львица! Моя!
Мощно, мощно, вісімсот п'ятдесят сім, бачите? Все, що, друзі, вам треба знати про українських дівчат, особливо про киянок. <laughs> Можуть вломить так, що на вісімсот п'ятдесят единиц улетишь. Ну, на вигляд, знаєте, років по сімнадцять-вісімнадцять це потолок тут. Ну що, друзі, ми з вами дійшли до того самого місця, звідки ми стартували. Як вам сьогоднішня подорож по центру Києва, по Хрещатику, по Майдану та по е, мосту Клічко? Чи хочете ви періодично, щоб я прогулювався по таким локаціям саме, а не по огурцям з помідорами? Тому що зараз вже тепло, тому що зараз вже комфортно і тому що зараз дуже-дуже багато людей активно починають виходити на вулиці міста. Друзі, якщо ви хочете підтримати канал, якщо ви хочете підтримати мене, ви можете це зробити чотирма, показую три, але чотирма способами. Коментар написали, це фідбек від вас. Друге, це вподобайка, палець вверх вломили. Третє, это підписочка. І четверте, это якась фінансова підтримка, реквізити під відео на Монобанки, на Приватбанки, на Paypal, якщо ви не з України. п'ять-десять гривень – це теж кошти, не соромтесь, можете підтримати. Я буду вдячний дуже і дуже. До нових встреч, нових відосах. Всім пока.